Мир вам, вітання всім. Маю таку особливу привілегію, що мої контакти мають багато людей. І коли якесь свято, мені приходить дуже багато привітань. І сьогодні мене багато привітань було з вербною неділею. Бачимо, у нас тут верби, ну, достатньо. Там верба росте, бачимо. Тут лоза, бачимо, там теж верба. Ми живемо в такому гарному куточку. І хотілося так зауважити значення свята. Завжди людям кажу, коли ви святкуєте щось, ну, є такі свята, що десь, можливо, не всі святкують, хтось святкує, хтось ні. Я людей запитую, а що це за свято, що воно означає? Якщо ми говоримо про вербну неділю, за тиждень Пасхи, у нас ще така колись була приказка, бачимо, це лоза також, ну, використовували це майже те саме, що верба. Каже, лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень. У нас так було, не знаю, в других регіонах було чи ні. Рости там як верба і так далі, тому подібне. Насправді, значення цього свята трошки глибше. І бере корінь воно від євреїв, як же ж без них. Комусь це подобається, комусь не подобаються євреї, але це особливий народ, і як би там не було, через нього дані і закони, і заповіді, і Христос від євреїв. Подобається нам це, не подобається, віримо ми в це чи не віримо. Я не раз кажу, багато є таких фактів там фізичних, коли люди кажуть, а я не згідний, а я згідний. Є факти, які вони незалежно від того, ми згідні чи не згідні. Подивимося, яка там розлога верба з тої сторони каналу. Оце так кінець села. Там мій будинок десь далі. Наша майстерня, де ми працюємо. А тут така тиха природа. Ну, у нас тут дуже мало техніки, мало шуму. Ми так живемо в такому цьому. Майже первозданний світ такий. Тобто ми віримо це чи не віримо, є факти історичні, документальні, підтверджені, перепровірені людьми, ну, як то кажуть, не мого розуму. Багато такого, що я просто не можу осмислити до кінця. Але прості такі основні факти. Була історія, коли ще початок ізраїльського народу, єврейського, була тільки одна сім'я практично, і був голод по землі, дуже сильний голод, 7 років неврожаю, і не вистачало хліба, а в Єгипті були запаси. Перед тим були дуже такі врожайні роки, і в Єгипті наробили запасу. Хтось каже, це піраміди були для цього зерна, хтось інші там версії. Це точно так дослідити вже ми не можемо, але були побудовані спеціальні такі якісь там приміщення для зберігання збіжжя, і був запас. І ця сім'я єврейська, рятуючись від голоду, поїхала чи пішла до Єгипту, і там вони оселилися, голод закінчився, і вони там жили і розмножувалися. Їх стало дуже багато. І пройшли роки, і єгиптяни почали їх, ну, притискати, м'яко кажучи. Дуже жорстоко до них ставилися єгиптяни. І Бог свого часу, настав час, це пройшло більше 400 років їхнього перебування там, 430, якщо точніше. Бог посилає одного із пророків, який був прообраз Ісуса Христа, Месії, подібно до нього, для того, щоб визволити народ. І відбувається там багато різних стихійних бід перед тим. Єгипетський цар фараон не хотів відпускати. Суть зводиться до того, що настає такий момент, коли помирає у Єгипті кожне перворідне, тобто чоловічої статі, тобто той, хто народився перший в людей, кожен перший син, незалежно від віку, і навіть у тварин. І вранці встають люди, і, розумієте, в кожному будинкові один, два, три може бути покійники. Дуже такий був неприємний час. Це також факт, віримо ми це чи не віримо. Але в ізраїльському народі цих смертей не було. А чому не було? Бо Бог сказав, як поступити, як захиститися від цього. І це також мало воно значення. А справа в тому, що це був перший місяць в році, хоча Новий рік євреї святкують не з першого числа, а із сьомого. І це був перший місяць, Авів або Нісан, це одне й те саме. І Бог сказав повеління таке через Мойсея до цих людей, щоб 10-го дня місяця вони приготовили ягня і тримали його, ну, взяли, так би можна сказати, в будинок, щоб воно було якби в межі сім'ї, ягня без вади, без ніякого недостатку, без пороку. І тримали його до 14-го дня. І так стається, що це ягня, воно потім мало померти, і його кров була знаком, який захищав від цих смертей, від цього ангела-губителя. І дивним чином пройшли тисячі років, І така подія відбулася, коли Ісус Христос був на землі, Він в'їжджав до Єрусалиму, і йому люди не просто його зустрічали, йому стелили пальмове віття. Це, я думаю, десь воно перекликається з тою вербою, що у нас сьогодні використовують. Ну, у нас немає пальми, я не можу показати. Дуб є, там ще якісь інші дерева є. Пальма, ну, саме більше ми так береза, дуб, оце розпускається молоденькі листочки, дуже гарно. Пальмове віття і стелили дуже дорого, це таке був особливий знак пошани, одяг. Одяг тоді був ручної роботи, він, ну, надто дуже цінувався. Стелили під ноги одяг. І саме це було той самий 10-й день місяця, саме перед самою смертю. Пройшло буквально 4 дні. І оці люди, що кричали: «Благословений, хто йде в ім'я Господнє», кричали: «Розіпни нього». І сьогодні якраз ми святкуємо цей в'їзд Ісуса Христа, тобто оця Пасха, яка була в Ізраїлі, євреїв, вона тільки вказувала, це тільки був прообраз, це тільки була тінь того, що відбулося насправді. А Ісус Христос – це справжня Пасха. І саме в цей день ми згадуємо в'їзд, хоча, ну, <laughs> Христос не в'їжджав там, зараз, коли люди святкують Великдень чи святкують Вербну неділю, це язичницькі свята, і підігнали туди під це християнські свята. Це трошки не одне й те саме, коли святкують Великдень, там починається після весняного рівнодення, день збільшується, і поклонялися якимось язичницьким божествам. Це нічого воно не пов'язане з Пасхою абсолютно ніяким чином. Просто коли вже були там різні періоди історії, і, на жаль, деякі правителі хотіли людей, ну, якби насильно, щоб прижилися свята християнські, насильно язичництво змішали з християнством. І сьогодні багато тих звичаїв, що там верба б'є чи ще щось, це воно, ну, скажімо так, не християнські звичаї, і вони нічого не мають спільного з тим, що написано в Біблії. І дуже люди кажуть багато: так має бути, так має бути, а й той має таку думку, той має таку думку. Якщо ми християни, якщо ми віримо в те, що говорив Христос, а Він сказав: «Дослідіть Писання». Якщо ми відкриваємо Писання, і це має підтвердження в Писанні основу, ми це приймаємо. Якщо це вигадки, якісь міфи, легенди, ну, знаєте, навигадувати можна будь-що. Тим більше, що сам Христос застерігав, що буде час, коли люди замість істини будуть слухати байки. Буде такий час. І люди байки якось краще слухають, ніж істину. Тому ще раз всіх вітаю із цим святом, з однієї сторони приємним, тому що воно нам несе надію, з іншої сторони дуже сумним, тому що цей Христос, який вздоровлював людей, який нагодував тисячі людей хлібом, який навіть покійних воскрешав, померлих, уявляєте, через 4 дні має померти після цього свята. Неважливо, кажу, коли ми там згадуємо, за яким стилем, за яким там звичаєм, це другорядне, тому що тут головне грає роль суть цього свята. І дай би Бог, щоб це були не пусті слова, щоб ми не просто вітали один одного з вербною неділею чи з в'їздом Ісуса Христа в Єрусалим, але щоб ми мали причасниками до цього. Тобто, щоб оцей в'їзд приносив для нас дійсно оцей результат, оцю радість, що оця Пасха, як та кров була ягняти, захищала від губителя, щоб це дійсно було нашим захистом від губителя, а буде гнів Божий виливатися на землю. І про це, ну, як то кажуть, навіть нема що сперечатися, тому що земля йде до кінця віку. Там бачимо гарна верба. Все, пишіть, хто що думає, коментуйте. Я розумію, що не всім це сприймається, і воно сприймається як легенда. Та що тут говорити? Фізичні явища, які просто так перевірити, ту саму, ми говоримо там десь про опалення, про самотьок, і <laughs> я людині сказав, що буде працювати, і каже, прийшов місцевий майстер, каже, так воно не буде працювати. Розумієте, це перевірити легко, як то кажуть, чи там колосник з водою, чи без водою. Без води там пише мені в коментарях один мій підписник, каже, це питання віри. Хоча ми робили котли без води, колосник є, і зробили з водою той самий котел, доробили колосника з водою і бачимо, яка різниця, але він каже, це питання віри, розумієте? Такі прості, банальні речі, які можна дуже легко перевірити, і то люди між собою розходяться в думках. А ці питання духовні, вони трошки історичні, вони трошки тяжче їх дослідити, але воно все досліджується, все воно підтверджується, все воно підтверджується, і все воно настільки, ну, достовірне. Просто якщо не лінь в це вникнути, все можна розібратися. Всім дякую ще раз всіх із святом, з вербною неділею, із святом в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Всім удачі, всім миру. До зустрічі!